Происходит. І зрозумів, що ми можемо програти. І з цього я проснувся. Ну, як проснувся? Ну, в мене було чувство, що я сплю. А у мене зараз немає такого чувства, що я сплю. Бик! Ні, бик. Ну, а зараз він кине його. Ну, а. І типа я програв? Вроде ні. Иди нафиг. А, ну. Идите вы нафиг. Мені здається, я зараз програю. Ну, бика убий. Бика. Бика убий. Дякую.